У контексті подій сьогодення дуже важливо дбати про ментальне здоров'я дітей. Досвідом комплексної педагогічно-психологічної підтримки українських дітей в рамках роботи суботніх шкіл Української школи Пречистої Діви Марії у Великобританії з нами поділиться команда цього навчального закладу. Катерина Явна, психологиня, викладачка і супервізорка проєкту техніки зцілення. Вікторія Шиманська, спеціалістка з інклюзії, старша консультантка з освітньо-терапевтичної допомоги для тимчасово переміщених дітей у проєкті техніки зцілення, та Тетяна Вітвіцька, завуч початкової школи, керівниця таборових програм і менеджерка Української школи Пречистої Діви Марії. Прошу.
Дякую. Е, секундочку. Чи можна мене? Е, вітання всім. Е, нашій школі, Українській школі Пречисті, е, Пречистої Діви Марії, е, в цьому році виповнюється сімдесят років. І я впевнена, що в кожній організації, е, в історії кожної організації є день, який розділяє все, що від, з нами відбувалося до, і все, що з нами відбувається після. Так, це двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні я з командою приїхали вам е, розповісти, поділитися е, нашими здобутками, нашими проектами, які в нашій школі зараз активно розвиваються. І хотілося б просто провести таку маленьку паралель, що до дві тисячі двадцять другого року наша школа була маленькою, сто сімдесят дітей, які працювали в дві зміни, п'ятнадцять вчителів разом з асистентами і директором, і адміністратором. І ми такі були щасливі, що в нас є ота така домівка, де ми відчуваємо себе як вдома. І тут двадцять другий рік, двадцять четверте лютого. За тиждень-два десятки матусь з дітьми стоять на порозі, а ми не розуміємо, що нам робити, тому що приміщення маленьке. Ми не можемо прийняти, нам здавалося, що ну, куди двадцять, тридцять, сорок дітей і так щосуботи. Дякувати Богу, дякувати всьому світу, який приймав українців, відчував їхній біль і розуміли, що вони зараз нам потрібні як ніколи. І багато шкіл пропонували свої приміщення, і там було дуже багато, як і в кожного сценарію можна на пришвидшити і побачити дуже багато різних етапів. Ми за два-три місяці зрозуміли, що бути просто школою мало. Адже мама приходить, вона не знає, як зареєструвати дитину в школу, до лікаря, не знає мови, потрібна робота. І з вересня місяця дві тисячі двадцять другого року школа стала таким Центром, який покриває потреби не лише дітей, але й їх матерів. І сьогодні ми б хотіли вам трошечки... Ем, о, є. Станом на сьогодні Українська школа Пречистої Діви Марії є офіційно зареєстрованою благодійною організацією, яка дозволяє нам допомагати, ефективно допомагати тимчасово переміщеним дітям і їхнім сім'ям. Ем, і зараз у нас це виходить робити доволі успішно. Як ви бачите, на дві тисячі двадцять четвертий рік ми вже маємо дванадцять суботніх та недільних локацій нашої школи. чотирнадцятого вересня ми відчиняємо двері тринадцятої школи і в листопаді чотирнадцятої. Сподіваємося, на сьо-, в цьому році чотирнадцять і досить. А, <laughs> тому що а, бажання є відкрити багато шкіл, а, але а, ви всі прекрасно розумієте, скільки це роботи, підготовки і які є для цього виклики. Окрім того, що раніше у нас було чотири уроки: українська мова, читання, історія, географія в старших класах, розвиток зв'язного мовлення і все, і всі йшли, йшли щасливі додому. На сьогоднішній день у нас абсолютно всі школи мають п'ять уроків, це основне навчання, українська мова, читання, розвиток зв'язного мовлення, музика. Ми українці, це виховна година, яка нам дозволяє готувати дітей до різних флешмобів, до різних подій і е, якісно презентувати Україну в Великій Британії. Е, після основного навчання з другої до четвертої тридцять абсолютно на всіх локаціях ми маємо гурткові заняття для дітей віком від трьох до шістнадцяти років. Це абсолютно різні е, е, напрямки, це і ай ті, і драматургія, фотографія, це більше для старших, е, футбол, е, різ-, танці, хор маємо, який ходить, презентує Україну і школу. Тому цих гуртків насправді є дуже багато, і кожна локація, кожна школа для себе обирає за інтересами. Та? В Великій Британії є особливість в школі. Кожні шість тижнів вони йдуть на канікули. Це тиждень. Тобто, якщо мама пішла працювати, що робити їй з дитиною, залишити воно не може. Тому що за законодавством до дванадцяти років дитина має бути з дорослим. Отже, Українська школа Пречистої Діви Марії кожних шість тижнів має табори для дітей. Безкоштовні для тимчасово переміщених, дає трьохразове харчування, розваги, поїздки, і це допом-, все це, ну, є можливим за допомогою грантових грошей. Далі, е, Окрім того, що ми на себе перейняли опцію, чим же зайняти дітей і де бути дітям під час канікул, ми ще знаємо, що багато підлітків, які приїхали з України, не дуже гарно володіли англійською мовою, система освіти старших класів трохи відрізняється від України. І тут ми також почали надавати допомогу підліткам для того, щоб вони максимально комфортно могли себе почувати в англійських школах. Окрім підлітків і учнів початкових класів, ми ще розуміли, що матусі потребують також і психологічної допомоги, і юридичних консультацій, і навіть просто поспілкуватися. Тому на базі школи у нас працює вже два роки проект «Теплий простір, вільний простір», де всі можуть отримати юридичну консультацію. Також англійська мова у нас двічі на тиждень. І мистецтво вишивання, до речі, вишивають наші матусі, і не тільки матусі, матусі, бабусі, всі, хто приходять до нас цей, на цей проект, вони вишивають обереги для наших військових. І ми, коли відправляємо аптечки з Великої Британії, то в тих аптечках є обереги, вишиті нашими ж матусями і всі, хто приходять на цей проект. Про ці всі проекти, які я озвучила, можна говорити дуже багато, тільки скажу, що станом на сьогодні Українська школа Пречистої Діви Марії під своїм крилом має близько дві з половиною тисячі дітей та їхніх родин. І це не тільки в наших суботніх та недільних школах, це ще на двох дуже потужних проектах, про які більше розпові... зможуть розповісти вам мої колеги. Скажу тільки, що станом на сьогодні в нашій команді від п'ятнадцяти ми зросли аж до ста вісімдесяти п'яти вчителів. І так, і як ви бачите, вісімдесят п'ять відсотків це саме тимчасово переміщені е, е, вчителі, і отримувати е, можливість працювати з ними і ділитися з ними досвідом, і брати від них цей досвід – це щось неймовірне. Я впевнена, що так, е, така ситуація є абсолютно в кожній школі, в кожній закордонній суботній і недільній школі. Е, і тут зараз перейду до двох проєктів, які є просто е, неймовірно потрібними. Це програма підтримки для переміщених дітей у британських загальноосвітніх школах. І про команди, які працюють в англійських школах, розповість зараз пані Вікторія Шиманська, моя колега. А також е, уже другий рік ми працюємо з травмою. І е, ми щасливі, що е, отримали таку підтримку, потужну підтримку. І зараз е, е, наша школа надає е, допомогу як нашим дітям віком від п'яти до шістнадцяти років, так і їхнім матусям і комплексно сім'ям. Тож я далі передаю слово пані Вікторії Шиманській, яка поділиться саме проектом, який функціонує вже два роки в нас. Дякую.
Дякую, пані Тетяно, дякую організаторам. Доброго дня всім. Я надзвичайно рада сьогодні бути присутньою тут і е, мені надзвичайно приємно представляти один із проєктів, який е, був організований в Українській школі Пречистої Діви Марії, тому що е, ми працюємо не тільки з діаспорою, як сказала вже пані Тетяна, ми працюємо з дітьми, з батьками, сім'ями, які є вимушено переміщеними, які е, знайшлися, е, стали в такій ситуації, яка просто для них була вимушена і непередбачувана. І е, наш проект якраз для таких сімей, для їх підтримки, для їх інтеграції, для е, допомоги їм. Тож, е, пані Тетяна вже, вже сказала, що дві тисячі двадцять другий рік для нас всіх став переломним роком. І це дійсно так, тому що ми, як локація суботньої школи, почали е, різко ставати не тільки суботньою школою, тому що е, під дверями нашої школи, маленької на той час, е, почали з'являтися дуже багато сімей з дітьми, які потребували різносторонньої підтримки. Це була не тільки освітня підтримка, це була е, дійсно потреба в тому, щоб скерувати, куди піти, де знайти житло, де знайти е, лікаря, куди нам звернутися. Багато мам приїхали е, і батьків без знання іноземної мови, зрозуміло. Е, дуже багато сімей приїхали зовсім без речей, ми це теж розуміємо. Ми маємо багато випадків, коли батьки приїхали з дітьми з особливими потребами, і це надзвичайно великий виклик для таких сімей, тому що звичайні сім'ї не знають, що їм робити. Уявіть, в якій ситуації знаходяться матері, тому що більшість – це, звичайно, матері, а не повноцінні сім'ї, які приїхали з дітьми з особливими потребами. Я буду намагатись дуже коротко, тому що я розумію, що ми витрачаємо вже багато часу. З якими проблемами до нас зверталися? Перше – це мовний бар'єр, коли ми не знаємо, і діти не знають, і батьки так само, як пояснити їхні потреби, куди нам піти, що нам зробити, як пояснити, чого ми хочемо, тому що не завжди є вільний перекладач, як це, наприклад, допомагає медична служба. Далі мами, батьки, батьки дітей, які вже пішли до школи, неодноразово зверталися з тими проблемами, що діти, які пережили досвід війни, а ми маємо таких дітей, тому що безліч дітей, вони приїхали зі східних регіонів України, з Херсону, з Миколаєву, з Донецьку, З Харкова, які були в окупації, які місяцями сиділи в підвалі, станом на сьогодні ми маємо таких дітей. Вони мають великий травматичний досвід, і ці діти, вони просто замкнуті, вони не хочуть розмовляти, вони не хочуть ходити до школи, вони вимагають додаткової підтримки, яку, на жаль, британська школа, британська система освіти, британські вчителі не можуть їм надати. Дуже багато дітей е, говорять про те, що вони мають булінг у школі. Знову ж таки, через те, що вони не мають дуже гарної е, мови, вони не можуть пояснити про свої проблеми, про свої переживання, про свій біль. Е, у нас був випадок, відразу відволічуся, коли дитина під час вже нашої роботи підходила і говорила, що мене булять. До мене підійшов хлопчик з переломаним таким сі ді-диском, знаєте, як раніше були, і погрожував, що він мене заколить. Але він не може цього донести до, до школи, до адміністрації школи. І в тому вже є наша задача, щоб допомогти такій дитині. Перепрошую. Зрозуміло, що є й інші проблеми, тоді, коли діти сумують за друзями, сумують за родичами, і знову ж у них є така поведінка відштовхуюча, вони не хочуть сприймати нічого іншого, всі хочуть повернутися додому. У батьків, у багатьох є проблема з житлом, з організацією просто побутових звичайних проблем, яким також потрібна додаткова підтримка. І ми з цим, звісно, намагаємось їм допомогти. Отже, коли такі батьки почали приходити до нас, керівництво нашої школи в лиці пані Інни Григорович, директора школи, та одного з менеджерів пані Тетяни Хамберстоун, зрозуміли, що ця додаткова підтримка потрібна. Вони почали звертатися до локальних територіальних громад, до Міністерства освіти з тим, щоб наші українці, наша українська громада отримала таку підтримку. Ця робота почалась у квітні дві тисячі двадцять другого року, але за правами старої доброї Англії не так швидко все відбувається, як би хотілося. Тому протягом першого року, аж до квітня двадцять третього року, ми робили цю всю роботу на волонтерській основі. Ми допомагали в рамках суботніх наших, недільних школ таким дітям і їхнім батькам. Але в двадцять третьому році відбувся прогрес, і британський уряд разом з іншими донорами спонсорували нам програму, яка називається сьогодні «Освітньо-психологічна підтримка українців у Великобританії», коли в квітні двадцять третього року команда з п'яти осіб до складу яких зараз також входжу я, потрапили у британські школи. Станом на сьогодні у нас є тридцять освітніх працівників, які е, обсервують британські школи. Е, у нас на обліку двісті сорок британських шкіл і понад дві з половиною тисячі українських дітей та їх сімей. Я вам слайди зачитувати не буду, просто дуже коротко е, розповім, як це відбувається. Я зрозуміла. Е, ми, як ком- індивідуальний освітній працівник, я, наприклад, маю свій, своє коло шкіл, які я повинна обслідувати, так, і, відповідно, своє коло дітей. Ми маємо е, зустрічі з дітьми в британській школі у відведений для цього час протягом двох годин. Е, кожного тижня я приходжу до своєї школи, тобто в мене їх там є, наприклад, п'ятдесят, так? Я дві години приходжу на дві години в кожну школу. В якійсь школі в мене може бути одна дитина, в якійсь школі в мене може бути десятеро дітей. І ми з дітьми з якимись просто спілкуємось. Дуже часто е, дітям потрібна тільки словесна така підтримка і спілкування українською мовою. З якимись дітьми ми займаємось українською мовою, тому що е, проблема надзвичайно велика, і ваша конференція, ваш форум е, дуже цікавий от з моєї точки зору, тому що е, що ми побачили, яка є проблема? Проблема в тому, що деякі діти, які прибули в Великобританію, вони прибули ще зовсім маленькими, які, можливо, вміють спілкуватися, а можливо, і не вміли спілкуватися українською мовою. Ті, хто вмів спілкуватися українською мовою, вони точно не вміли ще писати і читати. І ми зараз намагаємось в рамках ось цих наших зустрічей навчити дітей читати українською, навчити дітей писати українською мовою, навчити розуміти культурні наші особливості, культурні цінності, культуру, що таке Україна, які в нас державні свята, які в нас державні символи. Просто банально, які гори в Україні. Дуже часто діти не знають, що українські гори – це Карпати, так? І наша робота, з однієї сторони, вона якраз і е, вимагає е, давати ось ці знання з культури, давати знання української мови, плекати і формувати ось ту е, українську національну ідентичність і самосвідомість у тих дітей, у тих в майбутньому дорослих людей, які будуть формувати, відбудовувати е, нашу країну. На слайдах дуже багато, якщо комусь будуть потрібні слайди, ми попросимо організаторів, будь ласка, ви можете поширювати нашу е, інформацію абсолютно, тому що сказати є багато що. Ви можете до нас підійти в перерві, ми також е, надамо додаткову якусь інформацію до тих всіх слайдів, які відбуваються. Е, я одне слово потім передаю колезі, там у нас ще буквально трішечки. Ви знаєте, от в рамках вивчення української мови, і, можливо, це доречно до резолюції додати, яку ви в рамках конференції будете готувати, тому що м- я не збиралась цього говорити, але е, ось другий день я слухаю доповідачів, і в мене формуються нові ідеї. Ви бачите, я не звертаю увагу на презентацію, там зовсім інше, тому що хочеться сказати набагато більше і іншого. Е, що мені подобається в Британії і чому, і чого в нас немає? Е, для мене це було здивуванням. Ми коли заповнюємо будь-яку форму, британці пишуть е, там, мова, якою ти спілкуєшся, або твоя національність. І вони завжди пишуть English з великої літери. І коли я тепер пишу Ukrainian, я пишу з великої літери. І вони вважають, що якщо ти свою національність і свою державну мову пишеш з маленької літери, то в тебе є помилка. Тому я пропоную в рамках вашої резолюції конференції внести це як пропозиція, не знаю, до міністерства. Е, дякую. Дякую. І е, щоб передати слово своїй колезі, я дуже перепрошую, що ми затягуємо час, ми дуже коротко. Е, так як освітні працівники, ми обсервуємо дуже багато шкіл і виявляємо тих дітей, які мають травми і глибокі травми. Ми проводимо ще серію занять, які допомагають дітям справитися з цією травмою. І я передаю слово моїй колезі пані Катерині, яка е, є нашим супервізором у е, реалізації цих проєктів допомоги дітям.
Дякуючи проектам, які мали, стартували на початку двадцять другого року, ми побачили багато дітей, що на перешкоді до здобування освіти, адаптації є їхній травматичний досвід. І тому в дві тисячі двадцять третьому році ми мали можливість запустити новий проект, який називається «Навчання технік зцілення», і це робота з травмою. Цей проект складається з трьох основних кроків. І перший крок проекту є скринінг, і мета цього кроку є, е, зібрати інформацію, поговорити про проблеми відкрито і також мати набір даних, які потім можна буде використати для наступних кроків, для наступних проектів. Е, скринінг проводиться вчителями школи. Тобто зі сім'єю зустрічаються вчителі школи, які заповнюють скринінгову форму. Ем, Для скринінгу травматичного досвіду ми вибрали шкалу, яка є доволі відомою і доволі простою, вона називається CRIES вісім. І за даними цієї шкали, якщо дитина набирає більше сімнадцяти балів, вона має ризик розвитку посттравматичного стресового розладу. І за нашими попередніми даними, більше шістдесяти п'яти відсотків дітей мають показник вище сімнадцяти. Я дуже хочу наголосити, що це не означає посттравматичний стресовий розлад, це означає ризик розвитку. Okay? Під час скринінгу і під час опитування ми маємо можливість дати дитині перший досвід нормалізації, що це нормально про це говорити, що про це треба говорити. І другий крок – це дозволяє нам показати родинам і батькам, що діти мають досвід. Бо багато разів ми чули від батьків, що моя дитина про війну не говорить, мою дитину це більше не турбує. І коли ми почали задавати дітям ці запитання, виявилося, що майже всі діти про це говорять. Виявилося, що майже всі діти мають ці спогади і цей досвід. Після скринінгу наступним кроком нашого проекту є проведення тренінгу, який називається «Навчання технік зцілення». І це є програма, яка є запропонована ем, фундацією «Діти і війна» Великобританії. Вона є науково доказаною, має величезну кількість досліджень, які показують її ефективність. Особливість цього тренінгу є в тому, що він дозволяє показати дітям, що їхні реакції на стрес і війну є нормальними і вони не сходять з розуму. Ми даємо дітям навички, які допомагають їм керувати їхніми спогадами і їхніми думками. Ми вчимо їх навичкам релаксації і контролю над своїми думками і почуттями, а також поступовим кроком зі своїми страхами, зустрічатися зі своїми страхами, а не уникати їх, що в результаті веде до плекання резильєнтності. Цей тренінг має просту структуру. Ми маємо дві зустрічі з батьками, які переважно проводимо онлайн, бо більшість батьків працює і пильнує дітей. І тоді ми стараємося мати п'ять групових занять з дітьми очно. Одне групове заняття триває до дев'яноста хвилин. Цей тренінг підходить дітям від восьми до вісімнадцяти років і можна мати до п'ятнадцяти дітей в одній групі. І е, основна ідея тренінгу – це є е, градуйований підхід до зустрічі зі своїм травматичним досвідом. Е, цей тренінг дуже популярний і велика кількість дітей пройшла її онлайн в Україні, і ми маємо дослідження, яке ви можете подивитися.
Що ми побачили в результаті проведення цих тренінгів? Я забула сказати одну дуже важливу річ, а, ні, вона є е, що цей тренінг проводиться вчителями школи. Ця програма написана таким, дос, таким способом, що для неї не потрібно спеціальної освіти. І нам вдалося е, за підтримки української школи навчити е, десь до ста вчителів в Великобританії, навіть Ірландії, які можуть проводити цей тренінг у школах. То за результатами цього тренінгу ми побачили, що у дітей знижується кількість нав'язливих інтрузивних думок і спогадів, що, безумовно, має фантастичний вплив на їхнє життя, а також на їхню академічну успішність. Ми побачили, що діти стають більш відкритими до знань і їм легше бути в школі. Цей тренінг також допомагає батькам краще зрозуміти переживання дітей, що позитивно впливає на їхні стосунки, а також допомагає дітям отримати навички, які дозволяють їм на щодень керувати своїм стресом і своїми спогадами. Okay? Третій крок цього проекту: після скринінгу і проведення тренінгу ми маємо можливість запропонувати дітям і сім'ї індивідуальні зустрічі з психологом, з психологом, який розмовляє українською мовою. І е, такий перший підсумок – це на цих зустрічах ми дуже багато говоримо про підтримку самим батькам, про досвід, який переживають батьки, про навички турботи про себе, про обговорення викликів, про які згадували вже мої колеги. Ми також говоримо про те, як підтримати стосунок з частиною родини, друзів, знайомих, які залишились в Україні. Там також є розмови про тривогу, депресію, втому, вигорання і труднощі з адаптацією. Так виглядає наш проект. Три основні кроки – скринінг, тренінг і індивідуальні консультації для тих, хто цього потребує. Але хочу закінчити дуже гарним повідомленням для всіх і запросити вас на нашу конференцію. В жовтні у Лондоні ми проводимо конференцію, яка називається Supporting Trauma Recovery in War-Affected Children, на якій ми плануємо представити всі наші результати з цифрами, статистикою, доказами і дати вам можливість послухати ще більше колег, які беруть участь в цій конференції. Дякую дуже.
Я попрошу всіх трьох з цієї школи сюди.
Хочу вам подякувати за вашу працю і хочу пригадати, як у вісімнадцятому році, я не пригадую, чи хтось з вас був, ваша школа була представлена, це була не, невелика типова школа, яка починала свій рух, відновлюючи традиції сімдесятилітньої давності. Ми захоплені від того, як ви виросли не лише кількісно, але якісно.